Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч київського «Динамо», який відбувався у Лізі Чемпіонів у сезоні 2009-2010 років, 29 вересня 2009 рік, група F, груповий етап, другий тур. Каталонська Барселона Хосепа Гвардіоли у себе вдома на Камп Ноу. Команда приймає київське «Динамо» Валерія Газаєва 2-0. Барселона перемагає. Голи Ліонеля Мессі та Педро Родрігеса принесли Барселоні перемогу. Давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Обслуговував даний поєдинок нідерландський рефері Бьорн Кьойперс. І ось такі стартові склади. Барселона, Хосеп Гвардіола, головний тренер команди, 4-2-3-1. 4-3-3, перепрошую, не 4-2-3-1, а 4-3-3 стартова розстановка Барселони. Вальдес у воротах, пара центральних захисників, Пуйоль, капітан команди Жерар Піке, Дані Алвес, Абідаль по флангах, Торе, Кейта, Хаві, трійка півзахисників, Андрес Ін'єста, Златан Ібрагімович, Ліонель Мессі у нападі. Це стартова розстановка Барселони. Київське «Динамо», головний тренер команди Валерій Газаєв, 4-2-3-1. Стартова розстановка київського «Динамо», Олександр Шовковський у воротах, Леандро Алмейда, Євген Хачеріді, пара центральних захисників. Єременко, Маграо по флангах, Юсуф Вукоєвич, опорні півзахисники. Андрій Шевченко, атакувальний півзахисник, Андрій Ярмоленко, Олег Гусєв по флангах та Артем Мілевський, капітан команди у нападі. Це стартова розстановка каталонської Барселони. Друзі, ну і тепер давайте безпосередньо про сам матч говорити. Група, до речі, була дуже-дуже важкою, справді, у київського «Динамо». Барселона, Рубін, Інтер, Динамо Київ. Ось така була група F. Кияни обіграли Рубін у першому турі за рахунком 3-1. Це якраз то був другий тур. Виїзд на Камп Ноу проти Барселони, проти команди Хосепа Гвардіоли. Ну і Барселона заволоділа м'ячем, тотальний контроль м'яча від Барселони Хосепа Гвардіоли. Неймовірна ось ця Барселона Хосепа Гвардіоли, тотальне володіння, тотальний контроль. У киян проходили деякі комбінації, деякі небезпечні атаки. Вмальовувалися у київського «Динамо», але більше часу кияни оборонялися. Оборонялися, доводилося дуже багато терпіти, відбиватися і справді ось, рідко переходили в атаку. І справді команді Валерія Газаєва не вдавалося створити серйозного тиску на ворота Вальдеса. Мілевський, Ярмоленко, Гусєв і справді були ізольовані від м'яча. І справді каталонська Барселона тотально володіла м'ячем.
Ліонель Мессі, 26 хвилина матчу. Барселона атакує, Мессі. Мессі, Мессі отримує м'яч. Лео Мессі зміщається в центр. Лео пробиває і забиває гол. Ліонель Мессі, 26 хвилина матчу. Лео пробиває в ближній кут, Лео Мессі. Олександр Шовковський намагався відбити удар Ліонеля Мессі, але Лео пробиває та забиває. Пробиває Лео і пробиває в ближній кут. І забиває гол Ліонель Мессі. 1-0 Барселона. Барселона забила і забиває гол Ліонель Мессі. А Лео забив, і справді дуже такий красивий вийшов м'яч у Ліонеля Мессі. Ще продовжувався тиск Барселони. Але перша 45 хвилинка завершується з мінімальною перевагою Барселони з рахунком якраз то 1-0. Серхіо Бускетс, Жефрен та Педро вийдуть у Барселони на другий тайм. У київського Динамо вийде Гіане, Бетао та Нінкович. Ось такі футболісти з'являться у київського Динамо. Другий тайм. Барселона. В принципі, глобальна картина матчу не зміниться. Барселона забирає м'яч. Команда Газаєва Валерія намагалася відповідати атаками, але Барселона володіє ініціативою. Но оборона киян діє організовано. Команда програє 0-1. Киянам потрібно забивати, але Барселона, навіть незважаючи на те, що вже виграє 1-0, Барселона хоче забивати ще, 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 ще і ще. Та Барселона була просто неймовірною. Хороше проходила атака у Барселони, кияни тримали оборону, як могли, як могли трималися кияни. Але 76-та хвилина матчу, Лео. Лео! Лео! Бачить вільного партнера по команді, це був Педро. Якщо не помиляюсь, то саме Лео віддає передачу на Педро, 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 отримає м'яч Педро, Педро, пробиває з лівої ноги Педро, удар! І забиває Педро. Пробиває він в самісінький дальній кут, і Педро робить рахунок у матчі 2-0 на користь Барселони. Барселона все-таки домоглася свого, вони забили. Вони забили і вдруге. Вони забили вдруге. Ну, а так, знаєте, з 80 по 90 хвилину, завершальні хвилини матчу, Барселона спокійно контролювала гру, не давали киянам навіть моменту, щоб скоротити рахунок у матчі. Ну і справді киянам було прям неймовірно важко, і суддя все-таки дає фінальний свисток, і Барселона перемагає. Барселона перемагає київське Динамо 29 вересня 2009 року з рахунком 2-0, голи Ліонеля Мессі та Педро Родрігеса.
Принесли Барселоні перемогу. А по статистиці 70 на 30 володіння м'ячем перевага каталонської Барселони, 15-5 за ударами по воротах, якщо я не помиляюсь, ось така була плюс-мінус статистика, 8-2 за ударами в площину, 7-2 за кутовими, тобто за усіма ключовими статистичними показниками. Каталонська Барселона Хосепа Гвардіоли київське Динамо Валерія Газаєва переграє. І справді Барселона володіла м'ячем. І справді абсолютно все-таки по ділу і справді перемагає Барселона. Висновок, да, ось давайте підведемо ось такий підсумок даного поєдинку. Барселона впевнено контролювала гру від першої та до останньої хвилини, володіла м'ячем, да, 70% контролю м'яча у Барселони, створювала Барселона чисельні моменти. Ну і в кінці кінців Ліонель Мессі на 26-й хвилині матчу забив дуже красивий м'яч, змістився, з лівої ноги пробив ближній кут та відкрив Лео на 26-й хвилині матчу рахунок у тому поєдинку. Ну і Педро на 76-й хвилині отримав м'яч у того таки Лео Мессі, якщо не помиляюсь, пробив Педро з лівої ноги в самісінький дальній кут та приніс каталонській Барселоні відповідну перемогу з рахунком 2-0. Кияни переважно, да, захищалися, важко було команді Валерія Газаєва. Ну і справді, да, по ділу перемагає Барселона. І справді команда Хосепа Гвардіоли просто була неймовірною. Ось цю Барселону зупинити було прям неймовірно, неймовірно важко. Неймовірна Барселона Хосепа Гвардіоли. Пригадали ми, друзі, цей поєдинок 29 вересня, да, 2009 рік, другий тур. Ліга чемпіонів, да, сезон 2009-2010, другий тур, да, Камп Ноу, Барселона, Динамо Київ 2-0. Барселона перемагає. В цілому, друзі, кияни посядуть останню позицію у групі. Да, друзі, кияни будуть останніми. Третє місце Рубін, Казань, друге місце буде в Інтера, перше місто буде за Барселоною. Кияни посядуть четверту позицію у групі. Ось. Ну, при цьому таки справді прям неймовірно важка була група у київського Динамо. Взагалі то Лігу чемпіонів виграє Міланський Інтер. <laughs> Ось так, друзі. Саме Міланський Інтер, Жозе Моурінью виграє ту Лігу чемпіонів. Тож, пригадали ми, друзі, матч київського Динамо. 29 вересня, 2009 рік. Барселона, Динамо Київ, Камп Ноу. 2-0 Барселона Хосепа Гвардіола, Динамо Київ Валерія Газаєва перемагає. Побажаємо Барселоні та київському Динамо всього самого-самого найкращого.
Вам, друзі, бажаю від щирого серця добра. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення. Усім до нових зустрічей і будьте щасливі. Усім до побачення.